Продаж будинку з майстернею, банею та СТО, плюс гостьовий будинок, вулиця Челюскінців, 131, ділянка 11 соток, основний будинок 2000 року, площа 280 квадратів, матеріал керамзит-блок, утеплення, повітряна подушка, 5 кімнат, 2 санузли, плюс окремий вуличний туалет, велика веранда, простора кухня, кладова, гостьовий будинок 1950 року, кухня, ванна, коридор, 2 кімнати, комунікації, газ, двоконтурний італійський котел, твердотопливний котел, автономне опалення в гаражі, світло 380 Вт, вода центральна, каналізація, міська плюс зливна яма, бойлер, рекуператор, на території баня на дровах, майстерня, похідний погріб, укриття, гараж на 3 авто. Поруч магазини, все, що є в будинку, залишається новому власнику. Ідеальний варіант великої родини, бізнес, СТО, майстерня або готовий житловий робочий комплекс. Телефонуйте вже сьогодні.